Hi everyone! З вами English with Egune, і сьогодні ми поговоримо з вами про Future Perfect. Future Perfect, або майбутній доконаний час, використовується в декількох випадках, але я вибрав найбільш поширений, і найбільш поширений варіант — це коли ми хочемо виразити, що дія завершиться до певного моменту часу в майбутньому. Тож давайте перейдемо до структури та розберемося, як користуватися даним часом. У стверджуваних реченнях до займенників I, you, we, they, he, she, it, до всіх займенників, просто запам'ятати, додається will have і третя форма дієслова, або перша форма плюс ed. Наприклад, I will have fired next week. Я буду звільнений наступного тижня. Я буду звільнений. Це в нас дія, яка відбудеться наступного тижня. Next week. Заперечна в майбутньому, так виходить. Заперечна форма. I, you, we, they, he, she, it ми додаємо won't have плюс третя форма дієслова або перша плюс ed. Наприклад, she will have cooked the dinner by the time you come back. Вона приготує вечерю до того часу, як ти повернешся. Вона приготує, і є певний проміжок часу, коли ти повернешся. В запитальних реченнях є невеличка заморочка. Тут will виноситься наперед, і допускають студенти часто помилку, бо вони ставлять will have і потім ставлять займенників. Насправді ж, після will у нас ідуть займенники I, you, we, they, he, she, it, потім ставиться have, і потім наша третя форма дієслова або перша плюс ed. Наприклад, will you have bought a car by next month? Ти купиш машину наступного місяця. Тобто, have bought – ти купиш коли наступного місяця. Певний проміжок часу в майбутньому. І для закріплення матеріалу перекладіть два речення в коментарі. Перше це: ми поїдемо до батьків о 6 вечора завтра. І друге: ми виплатимо кредит до 6 числа.